Охаха, привіт, глядач, мене звуть Armurrey. Приходь сьогодні ти пізнаєш мою багряну красу та Amnesia Machine for Pigs разом зі мною, тому може це зручніше, а ми погнали. Так. На цьому ми закінчили в минулій частині. Ну, читаємо цю записку. двадцять другого жовтня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Після стікання крові продукт треба обраб... об... об... опарити, видалити волосся, очистити, підготувати за здирання шкіри та потря... потряння. Пат... Пат... Патрання. Для цього ми пропускаємо його через резервуар з парою, де вони перебувають за сталою температурою, яка підтримується завдяки керованою під високим тиском надлишку газу від рушіїв у котел і через ряд маленьких мідних труб до кам'яних кімнат, що просто під робочим домом. Машина містить суміш, яку треба тримати за незмінно низькою температурою. Вона керує всіма операціями обробки продукту. Охолодження також має одне з першорядних значень у збереженні якості продукту. Для цього також потрібно відводити тепло з деяких ділянок машини. Дві проблеми можна розв'язати одним рішенням: відведення тепла від деяких ділянок і потреба збільшення тепла в інших. Кондуктивні панелі відводять тепло за допомогою принципових конвенцій, які регулюють котлом. Він спрямовує потік холодного повітря трубами в одному напрямку, а гарячого повітря в іншому. Так, ну йдемо далі. Так.
Isn't it dangerous allowing this filthy discharge to collect so close to the core?
А хіба безпечно накопичувати відходи так близько до ядра?
We can use the flow to drive the turbines.
Ми можемо використовувати потік, щоб керувати турбинами.
There will always be a torrent of excreta flooding through these tunnels.
Цими тунелями завжди буде проводити потік екскрементів. Ми можемо використовувати їх, щоб збільшити виробництво пари та забезпечити сталість.
We can use this to supplement the steam production and ensure constancy.
Dear God, the stench!
Боже милостивий, що за сморід? Фекалії, головний продукт цього віку.
This fecal matter is the true product of the age.
Ага, так, записка. А, затоплення тунелю. Мій загадковий друг мав рацію, каналізація дійсно затоплена. Щоб спуститися нижче, треба знайти місцеву водогінну помпу та відкачати воду. Смердить нестерпно, мене нудить. Чому диверсант затопив саме каналізацію? Чого він сподівався досягти? Я ж знову зустріну його, так? Цього клятого диверсанта. Що там у воді? Щось електричне? Ніби. Щось там є. Але що саме? Так. Мені цікаво, що там у воді. Давай пройду краще ось так, бо мені це не подобається. Що може бути в каналізації? Там щось є, воно шумить.
Так, що тут? Тут. Кудись туди. Туди. Ну, давай подивимося, що тут є. Там хтось є. Це диверсант, схоже. Ну, завжди. Тобто, а, так, мені треба буде підняти, і, скоріш за все, воно там десь. О. Ну, він десь там, диверсант цей клятий. Як мені там пройти? Ось що питання. Ну, його чутно прям дуже. Хрюкає там. Десь справа. Ось зліва. Краще піти направо. А що, куди я прийшов? Геть тут. Знову тут щось є. Миска свиніця. Я можу піти тільки сюди, і я тут можу відкачати воду. Записка. Кілька... Перше серпня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. Кілька старих форм вирвалося зі своєї місця утримання та стекли до каналізації. Вони нагадали про мою обмеженість. Це не Хельм, а я не Ілля. Ілля. Реальної поки. У всьому винна генероване тепло, що лине з проходу. Ми не можемо просто обгорнути його охолоджувальність, як це зробило всередині, де є двері. Останні версії зберігаються в безпеці за температурного замороження в тих межах. На горі, де повітря гаряче та смердить, вони починають перегріватися, а коли інший світ вивітрюється з клітини, життя розщеплюється, то їхня двоїсть розривається їх на частини. Вони живуть спорадж... спорадично, відриваючи... від... відриваються з одного світу до іншого та насильно повертаються назад, перебуваючи сплеском. На кілька секунд вони стають світ... істотами з цього світу, а потім відриваються та втрачають свою фізичну форму. Це лихе розпорядження туди та сюди між світами доводиться їх до божевілля. Я наказав запечатати уряджені ділянки та заборонити своїм вірним робітникам входити. Віднині це прокляті місця, оселя невдалих досліджень, привидів, страху та лиха. Тут телефон є. А ну, що тут? А, водогін Брама два і водогін Брама один.
Ну крутимо. А, сьогодні він спрячеться на хату. Сховайся, точніше. О, дзвонить. Швидше, Мандусе, відкачай воду. Відкрий шлях до водогінних помп. Ми чекаємо на тебе. А хто ми? Ну, записка не з'явилася ніяка. А хто ми? Ось чому питання. Так. Ти тут, так, я тебе чую. Он десь там, ця свиня кончена. Він сюди йде? Ні, він пішов. А, він десь тут був. А зараз де він? Так. І що, там десь? Що за справа була? Все житина. Мені таке не подобається. Вон диверсант. Він пішов туди. Так. Виходить, мені треба туди теж. Успоко... Заспокойся, будь ласка. Я налякався. Ти ж нічого не зробиш? Це калова маса. Вона мені фонарик тушить. І тут щось є. О, програвач. Але ми можемо рятувати, ми можемо звільнити їх.
But we can save them. We can set them free.
Ми можемо змінити старий прогнивший світ на зовсім новий.
We can replace a rotten old world with a clean new one. Mister Mandus, you sound every bit a fanatic.
Містер Мандусе, ви мовите, наче фанатик.
Well, how can I be otherwise, Professor?
А як інакше, професоре? Як може людина, що керує засадами етики, просто стояти та дивитися, як світ тоне у власних екскрементах?
How can any man of ethics simply stand by and watch this world drown in its own excrement?
And your engineer, this visionary with whom you embarked upon this course, does he share your views?
А ваш інженер, той мрійник, з яким ви стали на цей шлях, чи він поділь?
Indeed he does, indeed he does.
Поділяє ваше? А вже ж він поділяє, вже поділяє.
The poor fellow has seen it all before.
Бідолаха бачить все, все раніше, бо це вже не перша велика цивілізація, яку він поклакує.
That this is not the first great civilization he has wept for.
І тому ви подбали про все одразу після повернення?
And so you set about things immediately upon your return? Naturally, naturally. These things cannot be left to rot upon the tree, and sponsors were remarkably easy to find.
Звичайно, звичайно, такі речі не лише можна знайти на дереві, а спонсорів знайти буде дуже легко.
I tell you, Professor, a trail of greed brings rich men to your door like pigs to truffles.
Керувати вами процесом стежка з як свиней до трюфелів. Так. Доволі погано я прочитав. Заспокойся. Мені не подобалося, що там був диверсант. Єдине, що мені не подобається. Він справа. Він тут закрив та побіг туди. Ха. Тобто мені не так сильно треба його боятися. сімнадцятого лютого тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. І як я сказав, дивися, любі мої, ви це бачите? А вони відповіли, так, татусю, так ми бачимо. Високовітряна вершина стрімкої піраміди схожа на ті, що в Єгипті. Камінь завалився із самісінької верхівки, виноградні лози переплеталися навколо ліпних змій біля входів, сходів. Відчуття спокою, тягар, забуття, ось тут сидить вождь. А тут жили жриці, а цей будинок – будинок смерті, а тут, куди падають промені сонця, куди вони кидали серця, які не з'їли. Ні, мої любі, вони безумовно не були дикунами, просто вони вважали, що небо впаде на їх голови. Та вони справді, справді, та вони справді, справді вірили, що плата кров'ю – то єдиний шлях запобігти цьому. Можливо, мої любі, можливо, вони цілком помилялися, або, можливо, їхня біда полягала в тому, що вони просто не пролили достатньо крові, щоб запобігти падінню неба на них. Типу, я говорив це своїм дітям, коли ми були в Єгипті? Напевно, ми були в Єгипті. Звідки я знаю, ми були в Єгипті або ні? А, крутимо. Щоб диверсант головне не побіг за нами. Так, записка. Мандус після потопу. Справу зроблено! Тепер я зможу потрапити до дивної кімнати знезараження та рухатися вперед. Вода відійшла, звільнила прохід до помп. Там я зможу переспа... переспрямувати решту цього брудного потоку води назад у Темзу, де її місце, та звільнити шлях усередину машини. Ми досі живі.
That's it, Papa.
Це воно, тато, ти вже близько.
Так, а я хочу швидше закрити. А. А що? А, це. Закривай, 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 закривай. Ага. Давай. Так, на мене нічого зверху ніби не впаде. Відкриваємо. Десь там має бути диверсант. Ось там так він є. Он, іде. Це м'ясник якийсь, це не диверсант. Ха. Тут їх дві. А, це диверсант. Що зараз буде? Ого. Туди його. Ха. Ого. Це люди. Вони їдять людей. Лігво погані. Боже милостивий, це гніздо цих нечесних сис... нечестивих істот. Не розум, а інстинкти завели з мене так далеко. І переконаний, десь у цій сирій споруді можна спуститися глибше. Я не бачитиму їхніх облич, як вони підуть по своїм темних справах. А ще, а ще я бачу, як вони сплять, їдять, грають. Вони так схожі на людей, так схожі на дітей. Я не думатиму про те, що бач, побачать про стільці та клітки, і не думатиму про те, як цих потвор буде зроблено. Вони тут їдять. Це диверсант був? Мені здалося. Диверсант десь ходить. Не розумію, де саме. Що він виглядає так. Чому за них світло так? Можливо, це не був не диверсант на самому. Насправді. Я правильно пішов, так, сюди мені треба. Мені не подобаються такі двері. Тут закрито, тут закрито.
Він грається тут. Ха. Ось про що мені говорили. Не було тобі заважати. Мені буде спокійніше, якщо вона буде закрита. Ще одна. Мені подобається. Він щось чертить чи щось таке. Це куди мені треба. Ні, ми це. Я не розумію, куди мені тепер треба. Там хто? Це закрито. Це клітка. Він прив'язаний. Давай не будемо друг друга чіпати. Боїться. А. Така музика ширя. Пам'ятайте, працюємо разом, спимо окремо. Брат... Братання не вітаємося. Братання не вітається. Ось це ось тут спить. Він на клітці спить, він навіть не в стіні спить. Ще один. Він там щось робить. Напевно, може їсть? Зрозуміло. Так, завжди. Розподільні труби, доступ лише у випадку аварії. Мені не подобається, що тут так темно. І куди я йду? Ось що мене цікавить. Куди я йду? Напевно, мені треба сюди. А давай подивимося, що там, з цієї сторони. З цієї сторони. Тут ще одна дирка. Ауч, це було боляче. А, тут ця дирка, скоріш за все, звідти. Ще нижче треба. Там якась свиня кричить. Мені це не подобається.
Особливо, коли тут так темно. Наліво піду чи направо піду? Давай направо. Чоб ні. Що тут нічого. Залишається тільки сюди йти. І ще нижче треба спускатися. Так. Це знову ця. Водогінна помпа, вхід для персоналу. Ну, йдемо. Від хвиль до хребта. Шкіра саванни, кукса, що кровить стара лілія. Прогнила, лілія мертва спить. І мрії про джунглі наповнять її голову та осяють її голову. Так, що тут? Помпа, система, вхід для обслуговування. Що тут? А, схоже, ви пройшли повне перевтілення в Мексиці, містере Мандусе.
You seem to have undergone quite a profound conversion in Mexico, Mister Mundus. You could not have seen it yourself had not, Professor.
Ви не могли і не побачити цього самостійно, професоре. Коли ми виснажувалися навіть попри лихоманку, я побачив фланку цього так званого прогресу.
As we disembarked, even through my fever, I saw the detritus of this so-called progress. I saw starvation and disease, rot and destruction polluting the waters of the Empire.
Я бачив голод і хвороби, гнилі зруйнування, щоб забруднило води імперії.
We are ruinous, you and I, and all of us, and we make the world unclean.
А ми руйнівники, ви, я та всі ми. Ми, і ми засмучуємо, засмічуємо цей світ.
And you took it upon yourself to act as Redeemer.
І ви взяли на себе роль рятівника?
Professor, I would not be so presumptuous.
Професоре, я не такий самовпевнений. Я лише провідник.
I am merely a conduit. I am constructing an architecture to wrestle our damnation to the ground and smother it with steam.
Я буду архітектором, що повалить ваше прокляття на землю та затушить його парою. Ну, йдемо далі. А, тут нічого не написано, так мені здалося. Він тут! Він тут! Я тут. Я ж сказав, що ти прийдеш. Я бачив дитину. Помпова кімната, де десь тут у водогінній помпі є я в самісінькому центрі діяльності диверсанта. Щоб затопити це місто, він мав вимкнути ці величезні помпи. Але він, він безумовно поспішав, бо досі залишив більшість роботи незавершеною, а його незграбна діяльність зводиться до звичайного вимкнення всього, що знаходиться. Якщо знайду кімнату керування, то виправити це буде нескладно.
Мені ось це не подобається, що тут хтось є. Треба наверх підійматися. Уздовж струмка в тихих водах я пішов глибше в храм, глибше, ніж коли-небудь.
Ahead, the trickle to still waters. I dragged myself deeper into the temple, downward heavy, towards the wind that held the voices of my children, beckoning me to set them free.
Зустрічний вітер приніс голос моїх дітей. Вона закликала звільнити їх. Невже це кінець? Так, давай сюди. Мені це... Маска. Я так і думав, що з нею щось пов'язане. От тут ще одна маска. Ні, це не маска, це... Допоміжне керування помпою. Тут нічого нема. Йдемо сюди. А. Стій, переконайся, що все на місці для правильної роботи помпи. Там чогось не вистачає, це помітно дуже. Я не переконався, що все працює. Що все на місці. Завжди виключись, будь ласка. Може на місці? А, гаразд, все на місці. Ну я включив нібито. Може мені ще туди треба йти? Можливо. Ніби вона працює, помпа. Боляче було. О, так. Вона відкрилася. І куди я йду? Головна помпова кімната. Записки. Золот... Золотник та труби. Ще одна помпа. Схоже, знову доведеться займатися нею. Складається враження, що я опинився в якійсь невеличезній грі, де змушений займатися нескінченні вчинки Геракла, щоб у нагороду отримати моїх любих діточок. Ще одна помпа. Ну, я гадаю, що ми займемося нею в слідчій частині. А з вами був Armurrey, тому до слідчої зустрічі та прощавайте.